Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви ще не підписані на мій канал і вас цікавлять відео на схожі теми, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нових відео. Для того, щоб українці в Польщі змогли поміняти готівкові гривні на злоті за прийнятим курсом в березні, Центральний банк України та Польщі домовились про обмін грошей за фіксованим курсом близько 7 гривень за 1 злотий. Максимально одній людині можна було обміняти до 10 тисяч гривень. Нещодавно ж Національний банк Польщі за погодженням з Національним банком України повідомив, що завершується обмін української гривні на польські злоти, доступні для потреб громадян України, які перебувають на території Республіки Польща. Уже 10 вересня завершується дія угоди між Національним банком Польщі та ПКО Банк Польський щодо обміну українцями готівкової гривні на польські злоті у відділеннях цього комерційного банку на території Польщі. До закриття програми призвело зниження інтересу громадян користуватися такою послугою. В Національному банку України зазначили, що упродовж останніх місяців попит на такі операції постійно знижувався. Якщо у квітні цього року українці обміняли 382 мільйони гривень, то вже в серпні лише 30 мільйонів гривень. Якщо ви ще не обміняли гроші, але плануєте це зробити, поспішіть до 9 вересня. Для того, щоб обміняти гроші, потрібно мати при собі діючий закордонний паспорт або ID-картку. Відділення приймають лише купюри номіналом 100, 200, 500 або 1000 гривень, загалом до 10 тисяч гривень готівкою на одну особу. Гроші виплачуються як готівкою, так і на рахунок. Ось такі короткі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!